Історія з майном рідних братів одіозних зрадників Медведчука та Козака має своє продовження. Ще у червні С Б У викрила цих негідників у несплаті податків та заарештувала усі їхні активи на сотні мільйонів гривень. Як слідство виявило нові статки, які родичі екс-нардепів намагалися приховати. Йдеться про необліковану матеріально-технічну базу підприємства «Бетонбуд», а це офісні та складські приміщення, а ще дороге обладнання. Вартість майна, яке ретельно ховали поплічники, сягає шістнадцяти мільйонів гривень. Що ж тепер усі ці статки стали власністю України, проти якої так ганебно і працювали брати зрадників.
Суд наклав арешт на нововиявлені майнові комплекси Сергія Медведчука та Богдана Козака, що на Львівщині. Рішення стосується рухомого та нерухомого майна підприємства «Бетонбуд», яке рідні брати екснардепів-зрадників намагалися приховати від фіскальних органів. Вартість арештованих активів становить майже шістнадцять мільйонів гривень. Мова йде про необліковану матеріально-технічну базу підприємства, а саме обладнання для виробництва бетону, ангар для зберігання сипучих матеріалів, а також складські та офісні приміщення. Нагадаємо, що за матеріалами С Б У Сергій Медведчук і Богдан Козак вже отримали підозри у причетності до фінансових махінацій на шкоду Україні. Завдяки втручанню С Б У схему було викрито та зупинено. Окрім цього, відбувся й арешт їхніх майнових комплексів вартістю понад шістсот мільйонів гривень, якими брати держзрадників володіли на Львівщині.